Мене звуть Юлія Терещенко. Е, За фахом я дефектолог, вчитель допоміжної школи. Я з Херсону. Вісім років робила торти на замовлення, кон- домашній кондитер. Окупація, переїзд, нерви, тяжкі життєві ситуації, і я в Forever. Атмосфера Forever мені дуже подобається. Я а, до війни була дуже соціальна. А, тут мені допомагають люди. Бачу щастя людей. Хочеться до цього приторкнутися. <laughs> І я з ними. Витягнути себе з такого затяжного стану. Мені тут добре. Продукт я люблю, користуюся, людям допомагаю, поки все складається. А, в дві тисячі четвертому році я останній раз була в Карпатах. Я тут. Привезла з собою свого сина, який зараз відпочиває в басейні. Можу порадити, щоб е, не зволікала, бо я дуже довго придивлялася до цього і бізнесу, і саме продукту. Навіть навпаки, спочатку до продукту, а потім вже а, пішов бізнес. А, більше п'яти років я вже як спробувала продукт, але зайшла тільки як рік тому і пішла на бізнес. Команда невелика, але будемо продовжувати працювати.
Bricks got that heat, boy.